У двадцять один рік вона встигла вибудувати життя, яке інші збирали б роками. Стабільна робота, тепла оселя, хлопець, у якому поєднувалися вихованість, спокій і надійність. А він ділив з нею побут, допомагав без нагадувань, заробляв добре, не обмежував її ні в одязі, ні в свободах. Його родина прийняла її мов рідну, начебто всі пазли складалися в картину ідеального майбутнього. Але в цій картині не вистачало дрібної, проте болючої деталі – слів. Тих необов'язкових дурниць, які для когось нічого не значать, а для когось є хлібом щоденних почуттів. Він діяв правильно, спокійно, по-дорослому, та в його голосі рідко з'являлася ніжність, яку їй так хотілося чути. Одного вечора їхня сварка закрутилася швидше, ніж можна було зупинити. Він поїхав до друзів, не попередивши, вона розбила посуд, ніби намагалась розбити темний клубок усередині. І пішла в нічне місто, де не мала навіть кому подзвонити. Машина зупинилася зненацька, і з неї вийшов хлопець з минулого, той, з ким колись було занадто легко сміятися і надто складно ставити межі. Поруч стояв його брат, колишня симпатія, завжди трохи безрозсудний, красивий у своїй легковажності. Він проніс квіти і слова, ті самі солодкі, гарячі, від яких підкошуються коліна. Вона знала про нього все – нічні пригоди, пустопорожні обіцянки, схильність до втечі від будь-якої відповідальності. Маменчин синок, якого життя ніколи не тримало за п'яти. Але його голос торкнувся тієї частини її душі, яка досі не доросла до спокійного щастя. «Ти не для тиші», – казав він, – «ти така ж божевільна, як і я». Ці слова були неправдою, і все ж вони влучили точно в болючу точку. Вона повернулася додому сама, без квітів, чужих рук на плечах, але тінь сумніву зайшла разом з нею. Чи сумує вона за словами, яких не чує? Чи тягнеться до хаосу, бо боїться, що не заслуговує на тихе, стабільне кохання? Чи справді її серце шукає не того чоловіка, що поруч, а того, хто зазвичай ранить? Відповіді не було, лише відчуття, що доросле життя – це не тільки вибір людини, з якою хочеться бути, а й вибір тієї частини себе, яку готова слухати. А які чоловіки подобаються вам?